Ну какой же Новый год без даты, без даты?
Дата у нас есть.
31-го на 1-е.
Ну а как без Насти и Потапа?
Как же без Потапа будем танцевать, настроение волшебное.
Мы поем на нашей вечеринке и танцуем.
Пати! Танцы неприличные.
Ждут под елкой мандаринки.
Мандаринки, мне так хорошо, аналогично. Новый год от сосны мне оторви иголочку. Гуляет Новый год, пацаны всей страны и поют девчоночки. А ты мне в Новый год от сосны мне оторви иголочку. Гуляет Новый год, пацаны всей страны и поют девчоночки.
Эх, переживем любой мы кризис.
Предложу избавиться от страха я.
Выпьем мы за средний, за большой.
И малый бизнес организмом музыку размахуя.
Огонек под Новый год он разный.
Он разный, для кого-то розовый и голубой,
Для кого-то желто-синий.
для кого-то красный, выбирай любой и вместе с нами. А ты мне в Новый год от сосны мне оторви иголочку. Гуляет Новый год, пацаны всей страны и поют девчоночки. А ты мне в Новый год от сосны мне оторви иголочку. Гуляет Новый год, пацаны всей страны и поют девчоночки.
Що вам кажуть олігархи?
Є дозвіл, да?
Щоб зрізати дерево, да? Міської ради?
Дозвіл міської ради є, планується заїзд, правильно?
Хай покажуть.
А якщо ми зараз під'їдемо, покажете, да?
Є дозвіл у вас? То покажіть. А? Ну як це при собі немає, ви кажете, є дозвіл.
А де його можна знайти?
У шефа паркової
Ну
Міській раді, до
служби.
покажіть дозвіл, поліція приїхала, дозвіл покажіть.
кого мені там підійти?
Які питання?
Хорошо, добре.
Наберіть, хай принесуть і все. Хто підписав?
Ну, то я візьму.
Панюта підписав чи хто?
Алло.
Хай привезять дозвіл сюди.
А де той дозвіл?
Дозвіл зрізати готове дерево, взагалі по красоті.
Ну ти вже сказав, цей, він буде давати.
Аж зло бере. Хто це?
Ну, это человек, которого сюда документ.
Человек пускай едет сюда и везет документы.
Ні, ну я таки.
Он только уехал в Киев, приедет через...
Ну, кого... Ну, приедет, потом будете резать.
Алло, хорошо.
Какие проблемы?
Да,
Так, зараз поки прекращаємо.
Як ви працюєте, коли у вас нема документів?
это не полиция, это местный Киев.
Є документи, покажіть поліції. Немає, є адміністративна відповідальність.
Хорошо, ну тоді добренько, вранці заберемо.
Не полиция, да.
В кабінеті лежить, я.
Но он не берет трубочку.
Кабінеті, так.
Нет, полицейскому даю.
Слухаю вас. Що? Добрий день. Так.
Да?
Визов на 102 поступив, що ваші працівники обрізають йолку.
Ну, тут ці.
Зрізають.
Зрізають йолку. Надо дозвіл міської ради, щоб в них був на руках.
Тут Петренко питає прізвище заявника.
Покажіть, будь ласка.
Чи що?
Правда, бумажка должна быть сразу.
Да ну да, треба було забрати її.
Ну да. Ну,
Там у него там куча, блядь, пока, блядь.
А хто давав дозвіл? Міський голова чи хто?
Ну да, там кто-то.
так.
Виконком.
Ну що, ну.
А, виконком проголосували, да, зрізати сосну.
Да.
Ну вон, о, ну, та вона нічого не зачіпляє там.
Угу. Вам абсолютно не мішає. Уже все обрізано.
То треба показати.
Хай росте далі.
Значить, біля
Треба, щоб він був у робочих у вас на місці, щоб люди перевірили, ті члени комісії, подивилися.
десятки такого не повинно бути.
Зрізайте, будь ласка.
Там не десятка.
А що там? Те ж саме, зрізайте біля почти.
Ні, біля пошти не треба.
Зрізайте біля почти так само.
Таня. 10 тисяч є 10 тисяч.
Коли виконком дає таке рішення, зрізати готове дерево, яке росло вже тут.
Все, питань немає. До кого мені підійти зараз?
Та ви не повинні такого підходити.
Ну зараз роботи ці прекращаються на даний час.
Так вони однозначно прекращають.
Ну понятно, пока не докажут.
Все, питань немає, добре. Лежить.
Що сказав олігарх?
Там зараз дозвіл принесуть, чи під'їдете в міську раду.
Ксерокопию.
Роботи зараз прекращаємо однозначно, поки дозволу не буде міської ради.
Ну понятно, конечно, без вопросов. Без вопросов.
Ну так хлопці роблять, я дозвіл, робіть.
Даром.
Ну, мне команда поступила, бумаги есть, разрешение есть, пилю.
Привіт.
Я пилю.
Та понятно.
Що? А ну давай на планшет. Так. Питання, а хто різав з вас?
Де ця людина? Вирізали?
Ні, не він різав.
Не вирізали?
Та я різ.
Ну не ви різали, що ви брешете?
Ну, покажіть відео.
Ні, ну що, хто там чикав, це одне.
Зараз покажу. Питаю, хто різав зверху.
Я отвечаю.
Вас питають, хто різав зверху. Все, ось людина різала. Ну і все.
Коротенько Анатолій пояснює, чому, за якою вказівкою.
Не переживай за це, в тюрму та не посадять. У нас зараз такі закони, що не садять в тюрму. Всі йдуть, всі дивляться, а ніхто ж не спитає, що ріжуть. А? Ну робимо, нам сказали, то й робимо.
Там мені по барабану.
Ні, ну вам тим більше.
Они ж там решают, блин.
Сказали, що є. Сказали, що є документ, є, все.
Нам указания дают.
Вам дали указання, ви працюєте. Документів не дали, і працюємо.
Так.
А виконком вирішив різати, все. Наша в громадськості питати. Правильно. Скільки вона тут росла? Мабуть, скільки і вам?
А при чому громадськість? 10 тисяч вольт, будь здоров, все. Все вопрос.
А чого раніше її не зрізали іменно от? От.
А потому що спали.
А, спали.
Ждали, поки перейде 10 тисяч.
Та кабеля ж ті були тут.
Та кабеля, при чому кабеля?
Алло.
10 тисяч зверху. Вон.
Де?
Добрый.
Так вони ж були там, ті 10 тисяч.
Над головою. Ну, були.
Ну.
Так до хрена такого по району.
Це як 10 тисяч, то не можна.
І не тільки по району.
Це робота працівників РЕСа.
Воно зрізайте там. Конечно. Це ви взагалі до цього не маєте права з допуску.
Ну да.
Висотні роботи, нема допуску.
Ой.
Ну як ой? Я ж говорю по нормі закону.
Там норма закону.
Ну як, висотні роботи у вас?
Да.
Ліцензія, допуск. Які проблеми?
Нет, вроде как все, все по графику.
Хто підрядчик? Ви повинні не хто підрядчик, хто зрізає.
Вот это я вам не скажу.
Є допуск на висотні роботи. І на це йде відповідальність адміністративна.
Іде, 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 іде.
І ніяк не дойде.
Не дойде. Хай віддихає. А за те, що або вітром зламає дерево.
Кого? Я вам говорю те, що у вас нема права тут її зрізати. Абсолютно ніякого.
Ага, нема. Моральне право є.
Нема у вас права знімати цю деревину. Хай когось вдома там в дворі маєте право. Над дорогою у вас взагалі ви не маєте права тут нічим робити. Навіть вас хто там не наняв. Є у вас ліцензія, у вас є допуск на висотні роботи, будь ласка. Якщо у вас цього всього нема, все.
Довго стояла, все. Не буде вже що нюхати.
Не буде, не буде.
Чего? Може, що понюхає, блин.
Юра, доброго дня. Доброго дня вам.
Олігархи АТБ звалять і все.
Доброго вам. А це тебе, да?
Да.
Кінотеатр нам зроблять, ні?
Та нафіг їм надо, тут торгувати будуть. Ага.
Торгувати будуть?
Конечно.
Ні, ну якщо торгувати будуть в два рази дешевше, ніж торгують всі остальні, то нехай торгують.
В течение 15 минут принесу.
Ну, нема питань. Покажете.
Секретарша, что там.
Що, до міської ради?
Да.
Там вже ж конець робочого дня, хтось там перенесе.
Я без понятия. Я подневольный человек, мне говорят, я делаю.
Ну? Ви в наступний раз, як делаєте, трохи дай мені документи.
Ну так вот, тут был, тут уже уехал. Где-то ну,
Будь-які по роботі. От вирили траншею. Був у вас якийсь допуск, був якийсь документ, що ви маєте право рити. Ну, должен у вас бути, як ви тут керуєте.
Не у меня лично, у него. Да, где было?
Ну, вам ксерокопію там, ну. Да. Ну все, робота закінчилась. То що, принесли, ні?
Нет. Точно сдают, мы ждем сейчас.
Нема? Та його не принесли, та його нема.
Какая сейчас придется?
Везуть уже принесли.
Ну, сказал 15 минут, сколько прошло? Ну, 5.
Та вже 25 пройшло. Одне пояснення, друге пояснення.
И...
О, щось запчасті будуть. Шарові.
Там ще десь валяються і провода.
А утром коммунальщики будут и будут собирать.
Оце тобі таке. Хто нарізав, а хто буде собирати.
Ну це ж для міста, для всіх, це ж не для одного.
А як?
Для що, мусор? То що для
Це ж не для мусора ріжеться, а для
чого? Спецом, спецом. Все, поваляють нашу ялинку.
Відеокамера стоїть і поки не буде заявника, ніхто не приїде. Везуть десь нам дозвіл, тільки його нема. Ми ждемо 20 хвилин.